Трагічний відпочинок. За два дні у водоймах Вінниччини втопились троє дітей. Один із випадків стався у Черепашинцях. У кар'єрі потонув семирічний хлопчик. Спершу дитину шукали на території поблизу водойми. Пізніше розпочали пошуки у воді. Водолази обстежили майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів кар'єру та дістали тіло хлопчика. Рятувальники б'ють на сполох, адже лише за минулі вихідні на водоймах України загинули шістдесят шість людей. Серед них десятеро дітей. І закликають усіх громадян бути пильними під час відпочинку і не залишати без нагляду малечу.
Ці вихідні були дуже трагічні на сумну статистику, адже вода забрала життя шістьох людей. Зокрема, троє з них – це були геть малолітні діти. В суботу поблизу Вінниці на одній із баз відпочинку потонула чотирьохрічна дитина, а в Хмельницькому районі десятирічний хлопчик. Вчора в неділю у Калинівській громаді в селі Черепашинці у затопленому кар'єрі рятувальники шестиметрової глибини на відстані п'ятнадцяти метрів від берега вилучили з водойми загиблу семирічну дитину.